Всім привіт, мене звати Роман, вітаю на своєму каналі і Василь.
Привітики.
Сьогодні Артема не буде, бо він зайнятий. І сьогодні ми тут зібрались, ну я зібрався з Василем зробити е, ось це, та, побитися. Нам постійно хтось має заважати.
Да-да.
У мене місця немає, щоб підібрати мідь. Коротше, ми будемо робити острів з кактусами. І вже мені хтось починає заважати.
Кактусовий острів.
По-перше, нам треба розчистити весь це от, бо воно нам буде заважати в процесі. Думаю, цього буде достатньо. Е, так, зараз розмежую, як у нас це буде, і будемо заповняти. Мені вже навіть дихання не вистачає. Та що б тебе? Вони дадуть спокою.
Ага, да. Це точно.
Ну, такий от острівець буде. Такої дивакуватої форми, ну що зробиш?
Кактус, е, росте скрізь? Чи тільки не
Ні, ми просто, типу, фо... ну так будемо заповнювати.
Ага.
Е, зараз дам тобі пару блоків. Не зараку. Ми будемо ним заповнювати, ну, середину.
Ага.
І, в принципі, отак от я будую всі наші острови.
Блін, я подумав, не подумав, що незарак дуже легко ламається, коли у тебе зачароване кайло.
Ну да.
Але цього просто блоку у нас дуже багато, тому і заповнювати будемо ним. Ну, не дуже та й багато треба заповнювати. Все. Так.
Ага. Типу другий поверх чи що?
Ми будемо заповнювати доверху.
Ага.
Якщо щось не хватить, то ми все одно заберемо ще. О, його багато. Ой-ой-ой.
<clears throat>
Таке ще, що ти мене вдарив. А, то мене б'є. <laughs>
Вода б'є.
Мене, мене било те, що я був ну, без повітря. Так, зараз. З моєї сторони зараз буде трошки доповнення. Зараз так.
То що, третій поверх на зраку?
Зараз. Зараз третій поверх ми зробимо, просто треба дещо зробити. Розмежити знову. Так.
Маленько буду робити тоді я такого.
Тільки ти починаєш вже, а я ще нічого не зробив.
Та якраз паралельно буде, щоб не було так повільно.
Бляха, не, не достань, треба ж повністю заповнити. Я, я про воду зараз говорив. Ой, це я вже в крайньості пішов.
Все, в принципі, нормально розмежував.
А ще розмежовуй.
Так. Тільки ти не починай одразу заповнювати.
Е? Немає незраку в мене.
Нема, зараз, зараз прийдемо ще. Ну ладно, я поки тобі дам то, що в мене є. Я зараз ще піду.
Угу.
Ой, здоровий. Ой, ні, тут.
Дякую.
Отут щось прям погано. Тут зробимо так, все. Пішов процес. Так, де в мене не, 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 не зирак. Я, в мене, до речі, вдома був. Причому небагато. Ой, багато. Немало. О, це я хотів сказати.
Угу.
О, то вже непогано виходить, знаєш. Ти вже встиг заповнити, бачиш?
Угу.
Як ти працюєш. Блін, мені музика подобається в Майнкрафті, яка зараз звучить. Щось таке, таке відчуття, що я цього не чув. Хоча я її, по-моєму, вже чув не один раз.
Угу.
Ти вже встиг ще одне обмеження зробити.
Ні-ні-ні, не додавай, не додавай.
Ну.
Чи... Просто треба, треба вже інший матеріал брати, правда. Але ладно, давай. Хай буде, хай буде. Просто вже виходить якийсь дуже маленький острів, ну ладно. Потім все одно піску добавимо. Буде нормально. Так. Тепер зараз в гру вступає пісок.
Угу.
І тепер заповнюємо його ось так, по бокам. Ну, я буду і по бокам заповнювати, ладно. Щоб зробити такий ландшафтик. Робимо вигляд, як будто його осипало піском, так от з неба. І, до речі, ми на це витратили. <laughs> Ми на це витратили менше десяти хвилин. Що робити лишні, лишні двадцять хвилин, не знаю.
Ну і ще пісок. Ну, будувати ту саму ферму кактусів.
Та, в принципі... Ні-ні-ні-ні, все, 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 та хватить, хватить. Ти, ти, ти при...
Так.
Та хай буде трохи каменю, боже. Не треба прям так обсиплювати. Все, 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 пасажир, стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп. Зупинись уже.
О.
Пасажир. Ти прям пішов, пішов вже.
Ну і де ті кактуси?
Е, зараз схожу. Або почекаємо, доки самі виростуть. Все, отак от хай буде. Зараз бігаємо.
Ой. <clears throat> Ой. Ой-ой-ой.
Так.
Пу-пу-пу-пум.
Е, так. Чекай, п'ятнадцять кактусів. У мене ж, по-моєму... Чи то я опять для цього... А, видно, ладно. Видно, це я лишив якраз на там той випадок. Е, тепер треба ставити якось так. Ай. Бо це неприємно. Е, відійди. То зараз получиш від кактусів. Е, так, давай, щоб не було прям збоку, то може, щоб випасти за борт. Буде некрасиво. От, правда, ми погано, погано тепер я бачу, що я форму зробив. Ну ладно, що є, то є. Ладно, хай так буде. Ну все. Це в мене стільки кактусів було. Що, що, щось ти нічого не говориш.
А, бляха.
Я тут думаю, що щось не так.
Да, все так.
Е, все. Пройшло <laughs> чотирнадцять, чотирнадцять, майже п'ятнадцять хвилин епізоду, і все, ми, ми зробили ферму кактусів, все, всім пока. Я не знаю, що ще робити. І все. Це, це реально все. Можемо піти зараз в бджіл розвести, я не знаю. На гроші.
Бджоли. Так, бджілки, бджілки мої.
Я отут во перед записом якраз тут з бджолами тут твору додав ще пару вуликів. В принципі, я бджіл чую, но не бачу.
М.
Ну, вилізайте.
В принципі.
О. О, все, двоє вилізло. Навіть троє вилізло.
Пішли зі мною пригоди в бастіон знову.
<laughs> Я переживаю за своє здоров'я. Я хочу. А що, тут тільки троє? Де ще один?
Бастіон Ремнант. Ага. Добре. Мінус сто дванадцять.
Ладно, давай вже піду з тобою. Правда, їжі мало. Ти, ти, ти вже в пеклі, та?
Ого.
Я знову йду туди, де я не хотів повертатися, та? Що буде, якщо я реально скину цю, цю свиноту в лаву, я ж нічого не получу? Боже, ти так стра... ти так обережно копаєш, ніби ти не хочеш получити ні від кого.
Знаєш, там може бути і яма, бляха. Так. Так, зараз. Ой, бляха. <clears throat> Так, все. Так, мінус сто дванадцять.
Так, я на всяк випадок підку... Під... Чи в мене є команда, яка тебе телепортне? У мене є Артем, а тебе немає. Ага. Так, зараз.
О, бляха.
Почекай, я зараз.
Це так.
Я зараз це зроблю, щоб просто на, на майбутнє було.
Угу.
На випадок, якщо все ж таки нас загубить там.
А я бачу ці от розкопанки. У мене є помітка. Ну, мітка, де павші речі є. Ну.
М?
Ну, типу, там, де ти не зарак, скоріш всього, копав. І це воно або знизу, або зверху. Тому що ми вже це місце пройшли.
Добре.
На міні-карті побачиш. У мене на відео.
Так, і... Копати. Один на двісті. Чи там? А, триста двадцять.
триста двадцять по чому? По іксу чи по, по, по з?
Позиції. Фу, бляха.
Ну да, а це хіба не той бастіон, в якому я з Артемом був? Мені здається, що це той бастіон, в якому я з Артемом був.
Де?
Зараз гляну в спектаторі. Да, це походу той. Ну-ка, зараз гляну. А ні, то може то і... Хоча іменно центр такий же самий. І, до речі, тут, до речі, збереглися твої.
Угу.
Частково. Але скринь... Да, це той бастіон, в якому ми з Артемом були, та, це він. А чи, чи може й той...
Угу.
Чи може то той, якому ти був? Чи здається, що це той самий. Хоча золото не викопане. А ну-ка, чекай.
Ну, я там якраз був. По ідеї.
А ну, а може це і той, якому я був з Артемом? Ну, я не знаю, якось... Ну от я вже бачу, що ти вже дійшов сюди. А ну-ка, скільки від того ф... тут фордова є? Та, це недалеко від порталу зовсім. Та, це той самий форт, ну, бастіон, в якому ми з Артемом були. Та, це той самий.
Угу.
Ну давай ми просто заберемо лечі... Ле... Леті і золото і підемо звідси.
Добре.
Давай. Я тобі допоможу. Прям біля нього заспавнюсь.
Я ще не дістав.
Всьо, пока. Треба якось спуститися з твоїми речима.
Так, ну що з тими ямами, то капець.
Я спробую зараз швиденько спуститись. Так. До речі, щось тут. Тут твої оці от речі якраз не згоріли, ці от незеритові. Але я боюсь сюди <laughs> ходити. А в мене блоки. Ну, незираки, ладно. Ну я, я діаманти забрав. Твої.
М.
Позолочений чорнокамінь, навіщо ти з собою його носиш? Так, я... Чорт! Чорт! Я якраз спостерігач зайшов швиденько, прекрасно. <laughs> Я якраз в лаву впав. <laughs> Дурачок. Так, все, я живий. Боже, ті дюрки. Та, це. Да, я бачу оце от базальт, по-моєму, який ми тут ставили. О, добрий вечір.
Так. Як ще нижче спуститись?
Мені. <laughs> Хіба що. Я... Може є щось під низу. Ні, немає ніякого блоку з-під низу. Це. це.
А а пісок в тебе ж є.
А, пісок. А, ти, а ти реально шариш. Цей поц шарить. О, все, почекай. Далі незирак. Так, я бутилку, на жаль, викину.
Так.
Ну я дійшов, але. О! Ось твій шолом.
Мгм.
Ой, там поцик з арбалетом я бачу. Вон він там. Ну я деякі речі ще твої забрав, от діаманти якраз <laughs> шість штук.
Мгм.
Нормально накопав. А іншого нічого не бачу.
Ну, решта, певно, вже пропала.
Ну да, це, це той же самий бастіон, якому ми з Артемом були, тому нічого особливого тут нічого нема. Звідки ми це знаємо, бо, ну, бо тому що я з Артемом тут виключно був, а то все було інше на стрімі. Я не записував цього всього, цієї всієї пригоди.
Хм.
Так, незеритовий нагрудник з захистом від вогню чотири, дихання три, шипи три, лагодження і все. І ще тут твій, твоя сокірка. Все, можемо, в принципі,
В принципі, все, що треба.
зараз телепортнемося до порталу.
М, і жаль, що пластинки, пластинки.
Та я пластинку забрав і все, що головне тут було, я забрав, по, по суті.
Клас.
Все інше зараз віддам тобі. Ладно, там віддам. Бо тому що тут, тут небезпечно.
Ай, да.
Все, що належало тобі, я зараз віддам. Оце, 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 оце. Ти заслужено це за- заробив собі. От залізо ще тут було якесь. Є от свічки.
Мгм.
От, ще якась дурня тут.
Так, тепер буду дивитись, як робити рамку.
Рамка, пал, палки і, і шкірка. Ще свинина у тебе лишилась там.
М.
Я гадаю, що можна, в принципі, на цьому закінчити. Давайте я біля кактусів сфотою.
Мгм.
Е, так, то мені треба еф один. Спочатку спектатор, потім еф один. Зблизити. Ой, я аж дерево зріз.
Зараз.
Трошечки наліво розвернись.
Тако десь.
Трошки наліво. Ой, направо, направо. Тобі направо треба, я вже перепутав. Нормально поки.
Файно. І.
Е, Зараз почекай тут. О, так. О, так правильно. Все, молодець, Шерікс. Ти хоч якось, але працюєш.
Хм.
Все, тепер на цьому можемо закінчувати. Якщо вам реально сподобалось, реально підписуйтесь. І реально, якщо вам реально сподобалось саме відео, ставте вподобайку. Ну, а також пишіть коментарі, щоб просунути якось відео в пока... ну, це, щоб воно висвічувалось всім і вся.
Щоб була якась активність.
І я сам здивований, але іменно самі відео по Майнкрафту, вони реально заходять, ніж всі інші відео на моєму каналі. Хоча недавно відео про паті, паті квіз, воно, ну, десь там на пару, пок-, ну, пару переглядів і нормально лайків зібрало.
Ну, що там казати про аварію, це взагалі треш.
Треш.
Ну, у будь-якому випадку, якщо вам реально подобається Майнкрафт, б- кажіть Артему, щоб він реально зайшов до нас. Ну, а так, всім. А. Всім А.
Всім благ.
Був зі мною Василь.
Та всім благ. Та здоров'я.
Мене, мене звали Ром... Мене звати Роман, ви були зараз на моєму каналі. Зустрінемось знову. Бувайте.